Є що попити, нащо нам ці мільйони, нащо нам успіх, навіщо нам нова сумочка і так далі. А нахріна мені це все робити? А навіщо мені покращувати своє життя? Але come on, чому не використовувати таро? Тому що це неймовірний інструмент, який по факту полегшує вам життя. Для того, щоб покращувати своє життя, для того, щоб втілювати свої мрії, не обов'язково доводити себе до стану, коли це стає необхідністю. Нехай туалет залишається нашою необхідністю. Ми можемо собі дозволити просто брати і ці бажання собі дозволяти втілювати. Просто тому, що ми хочемо, просто тому, що ось це от я хочу, я цього хочу, а значить, можу собі дозволити. Повірте, вам не треба ніякі гроші, ніякий час, якщо у вас є достатньо бажання. От порівняти хочеться із партнером-аб'юзером. Відмова від поганих звичок не завжди супроводжується депресивними якимись станами, істериками. Вона може бути